Овни, вміння миттєво орієнтуватися в складних умовах стане важливим фактором на цьому тижні. У професійній та побутовій сферах для вас знадобиться ухвалення швидких рішень, а ризики оцінювати доведеться потім. У середу й четвер навколо вас може скластися атмосфера нерозуміння і недовіри. Доведеться заново завойовувати друзів і налагоджувати взаємини. Втім, вам вистачить на це і такту, і чарівності. Тільці, цей тиждень створить усі необхідні передумови для нового етапу ділового або творчого життя. Варто прислухатися до порад оточуючих, вони можуть виявитися для вас досить корисними. А ось у відносинах з давніми друзями або коханцями може виникнути деяка напруженість. Тому вихідними заплануйте побачення або дружню зустріч, щоб прояснити усі питання та непорозуміння. Близнюки, не намагайтеся встигнути доробити усю заплановану роботу, оскільки це просто вам не під силу. На цьому тижні навколо вас буде суцільна метушня, як в офісі, так і вдома. Бажано розраховувати час із запасом, щоб не дратувати себе і оточуючих нескінченними спізненнями. Найсприятливіший день – п'ятниця. Вдень ви зможете продуктивно попрацювати, а ввечері чудово відпочити. Раки, тиждень принесе спокій і внутрішнє умиротворення, особливо якщо поруч будуть улюблені люди. Ви зможете зайнятися самоосвітою і поступово вчитися тому, чого вам не вистачає. Наприкінці тижня давні мрії нарешті почнуть здійснюватися завдяки вашому терпінню і старанності, помноженим на вашу працездатність. Леви, прийшов час для довгострокового планування та поступового втілення проєктів у життя. Не обійдеться й без зміни деяких планів, реальність внесе свої корективи. Також цей тиждень емоційної нестабільності, і ви будете то плакати, то сміятися. Намагайтеся взяти себе в руки і не жити лише почуттями. Діви, цього тижня варто прислухатися до свого внутрішнього голосу. Під його керівництвом ви зможете діяти значно гнучкіше та ефективніше. Не варто усі проблеми вирішувати самостійно, адже навколо є вірні друзі, готові допомогти вам порадою та справою. Намагайтеся не обманювати нікого, в тому числі і себе. Терези, проблеми, що виникатимуть цього тижня, успішно вирішаться, тому вам не варто заздалегідь турбуватися. Деяка розсіяність може призвести до забудькуватості та запізнень. Щоб цього уникнути, усю важливу інформацію краще десь фіксувати. У вівторок і середу ви зможете просунутися по кар'єрних сходах. У неділю сходіть у гості або на концерт, збагатіть себе новими враженнями.
Скорпіони, на цьому тижні вам не потрібно поспішати з нововведеннями. Вони, звичайно, корисні, але поки невчасні. У понеділок і вівторок вам доведеться боротися з апатією та лінню. У п'ятницю намагайтеся хоча б зобразити бурхливу діяльність, адже ви потрапите в поле зору начальства. У суботу варто вирішити накопичені домашні проблеми. Стрільці, вам, вочевидь, знадобиться поповнити багаж професійних знань, тому що на роботі можливі нові призначення і ваша участь у нових проектах. Щоб набути лідерських позицій, вам необхідно стати терплячою та впевненою у собі людиною. Не поспішайте і не підганяйте події, що відбуваються навколо. Козироги, намагайтеся не замикатися в собі і не перетворюватися на відлюдника. Спілкування вам необхідне, хоча б з близькими людьми, а ось чужі будуть дратувати і викликати нерозуміння. На цьому тижні ви зможете відкрити для себе нові творчі аспекти, але врахуйте, що для цього необхідна тиша та комфортна обстановка. Водолії, у понеділок вам може надійти цікава пропозиція, що відкриє перед вами нові можливості. Проте варто все обдумати, а не погоджуватися одразу ж. В далекі поїздки зараз краще не вирушати. Починаючи з суботи, вирішаться сімейні проблеми. Почнеться період повного взаєморозуміння з близькими людьми. Риби, тиждень сприятливий для навчання і знайомства з новими людьми. Будьте готові взяти на себе відповідальність за прийняття рішень і за своїх близьких. У вівторок і середу багато справ даватимуться за інерцією. Не вступайте в суперечку, якщо не до кінця впевнені в своїй правоті. На вихідні краще не планувати багато справ, а просто відпочити та виспатися.